Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю. І ось оці троянди для вас.
Дивіться, які гарненькі.
Ще трошки є. Ще
Це вже такі, знаєте, послідненькі, послідненькі, тому що дощик накрапає, а якщо буде морозець, то ну, ми все-таки будемо так, знаєте, будемо тримати кулачки, щоб іще побули трішки. Цвітуть, цвітуть, дорогенькі наші, цвітуть, але, знаєте, отак от темніють листочки, бачите, ось так от темніють, тому що, видно, холодно їм, а так цвітуть, квітнуть, прям, ну, невозможно відірвати око. Дорогенькі наші, Коля, я зараз квіти поставлю на місце, а ти покажи, що я приготувала.
багацька ти приготувала.
Ну, так у нас буде і такий, знаєш, швидкий, швидкий рецепт до чаю. На вулиці похолодало, тому як у вас, так і у нас всім хочеться чомусь такого, знаєте, смачненького. І якщо раніше, раніше, раніше ми купляли печиво, там якісь вафлі і їли з таким, з больш, знаєте, з великим, з таким, як сказати, ентузіазмом, ніхто нічого не просив, то зараз вафлі, м-м, а рулетик, м-м, це те, що мається в виду в магазині. От якби своє домашнє, таке, знаєте, щоб такий був запах, щоб він такий був, проходив по всьому дворі, так аж димкою, несеш у нас з кухні і в дім, то такий, знаєте, аромат стоїть, всі сусіди чують. Ну що ж, дорогенькі наші, давайте не будемо довго, будемо робити. Я знаю, що багато хто з вас знає такий пиріг, хтось забув, а хтось робить по-своєму. Я вам покажу, як я його роблю. Зараз буду починати. Так, я кольцо сняла. чотириста п'ятдесят грамів просіяної. Два рази просіяла муку. Чого? Не знаю, так захотілося. Два та й два. Сюди додала десять грамів розпушувача. Де він у мене? А, я його, да, ось він, да, отут був. Я вже його висипала сюди, як просіювала борошно, щоб ви знали. Далі. Зараз буду натирати сто вісімдесят грамів, оце така пачечка, більше я не буду, не додавати, не додавати. сто вісімдесят грамів масла. Вершкове масло таке смачненьке. Але хочу зазначити, що можна вмісто масла взяти маргарин, а ще краще можна взяти половину маргарину, а пол... тільки якісного маргарину, понятне діло, а половину смальцю, домашнього смальцю. Теж буде смачно. Я колись ще зроблю, тому що, як завжди, смалець скінчився. Правда, Коля?
З'їли.
Скінчився. Дорогенькі наші, зараз на велику терку натру скоренько оце масло, тому не буду гаяти часу, тому що масло тає, воно должно бути таке з морозилочки, холодне.
Ось дивіться, стала натирати, хочу сказати, я думаю, що багато з вас знає, господинки, а хто молоденький, може, не знає. Дивіться, обов'язково вмакуємо в борошно, а потім на терочку. Так потерли в борошно і на терочку. Дуже легко треться. Ось так натерла, дивіться, а тепер уже руками перетираю на таку крихту. Я зараз перетру і вам покажу. Ось дивіться, таку крихту зробила. Тепер таку, знаєте, лунку, завжди моя бабуся казала, лунка така всередині, да? Є. Два яйця і дрібка соли. Ось сюди, в серединку. Чуть-чуть отак ось, дивіться, жовток розбили і все. Далі додаю сто грамів цукру і ванільного цукру теж грам десять. Можете додати есенцію, що ви маєте під рукою, те й додавайте. Головне, щоб це було, знаєте, так дуже-дуже смачно пахло. Є. Сюди. І сюди ж добавлю дві столові ложки. Це буде, знаєте, грам сімдесят, вісімдесят, отак, сметанки. Ось так одна. Тісто буде, боже, лучше не шукати, називається. Ось так. Тепер я трішечки, я відставлю в сторону, більше не буду, бо я буду додавати та тягнутися ще. Ось так трішечки всередині вимішуємо, а потім рукою замішуємо тісто. Але робимо це дуже швиденько, тому що ви ж, ви ж всі знаєте, що тут у нас масло, а раз є масло, тому треба скоренько, щоб воно не розтаяло. Ось так підмішуємо, підмішуємо, а потім рукою замішуємо тісто. Ось так, дивіться, вимісила тісто. Бачите, досточку нічим не припиляла, не намазувала, воно ж тут жирненьке, тому хорошо так. Ось такий колобок. Тепер дивіться, я думаю, що багато хто знає, трішечки ось так його, о, ковбаску в таку, не сильно велику. А знаєте чому? Тому що можна так було розділити так, наугад, як кажуть. Отак, на три частинки. Одну третю забираю. Даже, може, чуть-чуть ще отак.
Що ж з'їсти можна?
Ні, не з'їсти. Ось, дивіться. Ось так колобочок. Хоча, лучше, звісно, не в колобок. Я колись робила, то краще, знаєте, як зробити? Отак чуть-чуть його приплюснуть, щоб воно лучше замерзло. Ну, тільки не сильно, тому що його ж прийдеться на терку натирати. Ось так, а ну підождіть, заждіть трошечки, ще трошечки, мабуть, глазомір у мене слабуватий. Ось. І завертаю целофанчик, бачите? Оце піде отак, о, в морозилочку зараз. А оце Більша частина, ну, будемо казати, також дві третіх. Також чуть-чуть ось так підверну. О, ось так. Щоб воно було, його потім розкачувати прийдеться. І також целофанчик, кульочок, там, пленочка, все, що маєте. Що маєте під рукою, те й заворачуйте. Ось так, так. Значить, це більше в холодильник, а менше в морозилку. На, на яке, як сказати, на який час? Та не на час, а буквально на двадцять-тридцять хвилин. Тому чекаємо. Ну що ж, тістечко трішки віддихнуло в холодильничку. Беру ось такий листик. Форма в мене діаметр двадцять шість сантиметрів. Беремо, так, є. Дивіться так. Тепер можна взяти через, отак ось через оцей же целофанчик, розрівняти його трішечки. Дивіться, я вам зараз покажу, а потім будемо дивитися. І розкатуємо. Розкатуємо його, бачите, воно таке м'якеньке, але не буде липнути. Чого через целофан? Тому що не буде приставати. Я думаю, що ви зрозуміли. І зараз я буду робити десь круг, там що-то не круг, а овал, квадрат, коротше, що зроблю, те й буде. Розкочуємо, я вам все покажу. Ось так через целофанчик крутимо на дошці, а ще положила на такий листик, оце на пергамент, бачите? Ось на пергамент. Потім я покажу, для чого я це зробила. Ось так, дивіться, роз, розкачала. Хорошенько розкачується, скажи мені, ширина, толщина. Толщина миллиметров, я думаю, пять-семь, но не больше. Делайте тоненький. Це раз. По-друге, дивіться, оце форма, да? І я чому зробила? На листик я вже колись робила і так мені сподобалося. На оцей пергамент, ви сразу тут розкатали на пергаменті, так? Тепер, щоб не мучитися нічого, ось так, дивіться. Раз, положили. Дивіться. І у вас рівнесенько, так акуратненько, оцей весь тістечко лягло так, як вам, як вам потрібно. Бачите, ось. Зараз я отак чуть-чуть придавлю його там. Бортики подивимося, що були везде. Десь більше, десь менше. Нічого такого страшного немає. Але це так гарненько і просто. Не треба накручувати оце на качалку, там, знаєте, підтягувати, воно розтягується. Дуже так мені, я коли зробила, мені дуже сподобалось. Це раз. По-друге, дивіться, значить, так хорошенько проходимося там, де можемо чуть-чуть вище бортик. Нічого страшного, це тістечко, це домашня випічка, це все нормально. Ось так от є. Духовочку не забуваємо, вже включила. сто вісімдесят градусів, духовочка гріється. Тепер беремо, значить, начинка може бути любою. Це може бути капуста, це може бути м'яско, це може бути яблучка, може бути все, що вам подобається, все, що ви маєте з курочки, м'ясо, це нарізали з цибулькою, дуже смачно буде. Зараз у мене солодка начинка, тому що це до чаю, дорогенько мій. Тому дивіться, що ми маємо, Коля. Це у нас варення з абрикоса. З цими. Були, тут були ще у нас Скажіть, зернятки.
Кісточки.
Ні, не кисочки, зернятка, зернятка.
Ну, зерня.
Ось вони, може, є, ну я їх дістала, ну тут вони не нужні. І так, знаєте, зараз оцього повидла або варення, що ви маєте, побільше. Я думаю, так, ну, по літрову баночку, може, навіть і получиться, а може, чуть-чуть менше. Ну, десь так, розчитуйте, що це на пів літра. Ось так хорошенько все розмазуємо. Ну що ж, дивіться, ось так видно, Коля розподілила все. Бортики, якщо зовсім десь високо, чуть-чуть так на низ прижали. Дивіться самі. Коротше, ви повинні все бачити, щоб було гарненько. Тепер оце тістечко, воно таке дуже холодне, тому що воно з морозилочки. Беремо, беремо терку велику. Можна, звісно, знаєте, зробити ось так взяти, пощипати і отак от положити, да, от. Ну, мені кажеться, що буде крупновато це. Це на капусту добре, а на варення лучше натерти на тертушку. На саму цю велику тертушку беремо і натираємо. І так прям натираємо ось це сюди. Будемо терку держати, як вам, ну, як вам зручно, і ось так будемо проходити, проходити, щоб не на одному місці, щоб кругом було. Ось так натерла, нічого більше не робимо, а відправляємо в духовочку, верх-низ, середній уровень, як завжди, хвилин на двадцять п'ять сорок. Дивитесь самі, це зависить від вашої духовочки. Тому як тільки спечеться, підрумяниться, так я зразу бігом до вас. Добре? Ну що ж, ось такий пиріг спекли. Коля, чайник уже закипів чи ще ні?
Я вже й випив чай.
<laughs> Дорогенькі наші, зараз відкриємо гаряче. Ой, хорошо відкривається, ну-ка. О, і це хорошо знімається, це вже добре. Ось, дивіться, бачите, все клас. І навіть не випачкалося. Зараз дамо трішечки вичахнути, дивіться, переложимо так на блюдо акуратненько, ну і покажемо вам. І скуштую, мабуть, трішки. Ну що ж, трішки вихолов. Можна зверху присипати пудрою, але ми цього робити не будемо. Навіщо? Він і так смачний. Ну що, Коля, я вирізаю такий кусанчик невеличкий, да?
Та що там його різать? Кусай так, да й все.
Знаєте, ріжеться, ви чуєте, як ріжеться. Але за того, що він такий ще гаряченький, то він, бачите?
Тут у тебе ножик по тарілці сту грюкає.
<laughs> Да, да. Ні-ні-ні, тому він такий, знаєш, ще ж він повинен трішечки вихолонути або вичахнути, в нас сказали. Так, Люба, держись. Ось так, дивіться, бачите, парує, тому він так стукає. А зараз зробимо ось так. Ось, дивіться, дуже багато оцього повидла. Чим гуще буде повидло, тим буде він такий, знаєте, більш собраний у вас. Але ось з цієї сторони, бачите? Ось дивіться, який тут. Тістечка небагато, тістечко смачненьке, повидло повинно, повинно бути або ж джем, кисленьке, слегка таке кисленьке. Тоді, знаєте, тісто само солоденьке і оце повидло.
М-м-м. Коля, покажи сюди, я водички поп'ю. В принципі, знаєте, він такий дуже смачний, простий в приготу-, як приготуванні, дуже просто все.
Ну, давай.
Ну і, і смачно, і таке, знаєте, що домашня випічка — це саме краще. Дуже ароматненький. Тому заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, печіть ось такі пироги і нам присилайте ваші коментарі. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба і вам, і нам, і всьому, всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!